Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до три тисячі триста п'ятдесят першого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот вісімдесят одна тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. двадцять два, тридцять, шістнадцять, шість, тридцять три. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті вісімдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят два, вісім, шістдесят п'ять, сорок п'ять, двадцять вісім, дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят шість, шістнадцять, сімдесят три, вісімдесят, шістдесят вісім, сімдесят, сім, п'ятдесят вісім, сорок один, двадцять чотири, п'ятдесят сім, сорок чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто тридцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
нуль, сім, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, сім, три. Бережіть себе, все буде Україна!